Українська народна казка «Два півники». Колись давно в одному дворі жили два хвалькуваті півники. Один вихвалявся, що в нього найчервоніший гребінець, найпишніший хвіст, і голосу такого ні в кого нема. А другий казав, що в нього хода, як у царя, пір'я, як шовк, а голос, як у солов'я. Одного разу півники, спостерігаючи за перелітними птахами, вирішили, що вони зможуть літати не гірше за них. Всі дворові птахи сміялися і кепкували з них, радили не вихвалятися. Але півники нікого не чули, видерлися на дах і продовжували хвалитися. Один казав, що полетить, як гірський орел, другий – як лебідь. Але не встигли вони злетіти, як опинилися на землі. Кури, гуси і качки качалися від реготу по траві. Відтоді півники не вихваляються. Дві сестри і квітка. Давним-давно у маленькому селищі, де жило небагато людей, було велике озеро, біля якого кожного ранку розквітала біла прекрасна квітка. Селяни вважали її символом краси, запевняючи, що нічого красивішого не бачили. В одній сім'ї, яка жила неподалік цього озера, було дві сестри. Одна з них була неписаної краси, але дуже зла. Інша зовсім некрасива, проте добра душею. Одного разу пішли вони на прогулянку до озера, де в цей час розквітла квітка. Побачивши це диво, дівчата, поспішаючи, підійшли до неї. Одна з сестер, та, що була красунею, позаздрила красі цієї квітки. Дівчина не могла дивитися на квітку, знаючи, що вона прекрасніша за неї. Вона захотіла знищити це диво, але інша сестра переконувала, що не потрібно цього робити. Та вона не послухала сестру і зірвала прекрасну квітку. В ту ж мить квітка зів'яла, втративши свою красу, бо втратила її зла сестра, а інша, добра сестра, стала красунею.
Так прекрасна квітка віддячила добрій дівчині за її хороше серце і віддала їй свою красу. Українська народна казка «Чужий мед». У дрімучому темному лісі жила собі родина Медведенків. Батько ведмідь, мама ведмедиця і три сини – Мишко, Марко та найменшенький Манюпуля. Ведмежа родина була дуже працьовита. Тільки Манюпуля був трішки ледачий та задиркуватий. Старші братики завжди щось майстрували, допомагали батькам, а він ніяк не хотів нічого робити. Одного разу каже Марко до меншого брата: «Давай підем лісами, полями, подивимось, як інші живуть. Може, й ти, братику, щось собі до голови візьмеш, чогось навчишся». Йшли вони, йшли, добряче втомилися, та й назад повернулися. Аж дивляться, лісникова хатка стоїть. Вирішили зайти, перепочити трохи. Зайшли у двір, постукали у двері. Ніхто не відповідає. А лісник в той час обходив свої угіддя. «Перепочинемо трішки на лавочці та й підемо додому», – сказав Мишко. Двоє старших братів сіли собі на лавочку, а Маніпуля почав із цікавості двір оглядати і натрапив на великий вулик. Заглянув усередину, а там повінця запашного солодкого медку. «Дивіться, що я знайшов!» – радісно загукав малий пустунець. «Це мій вулик, я його знайшов». Хоч як просили старші брати не брати чужого, Маніпуля не послухався. Взяв вулика та й поніс додому. А старші брати вирішили ще лісом погуляти, смачних ягід пошукати. А тим часом Манюпуля прийшов додому, витер спітнілого лоба, узяв найбільшу ложку та й мерщій до вулика. Аж тут щось біля вуха забриніло. Крізь маленьке віконечко до хати залетіла одна бджілка, друга, третя, та як накинуться на малого пустуна і давай його жалити. «Ой-ой-ой!» – закричав Маніпуля. «Рятуйте!» «Це тобі за мед», – сказав батько ведмідь. «Ніколи не бери чужого».
Замислився Маніпуля, звалив вулика на плечі та й поніс до лісникової хатини. Ось так провчили бджілки-трудівниці безтурботного ведмедика. Як пес вовка в чоботи взув. В одному дворі був великий пес. Якось уранці приходить до нього вовк і грізно каже: «Я тебе з'їм». А пес проситься: «Мій любий, не їж мене, я тобі чоботи справлю. Тільки щоб ти ніколи не ходив у тих чоботах по воді та по росі». А недалеко була купа грязюки. Пес звелів вилізти вовкові на ту купу. Вовк так і зробив. Ноги стали чорні аж до колін. «Оце ти б узувся в чоботи, – мовив пес. – Подивись на мого господаря, в нього такі самі, тільки ніколи не ходить по воді, бо вода чоботи забере, а інших я вже тобі не справлю». Послухався вовк і лежав аж 3 дні. Потім зголоднів і пішов на полювання. Перебрів через струмок, глянув на ноги, а чобіт немає. Розсердився і побіг до пса. Сварилися, сварилися, а потім вирішили йти до суду. Вовк запросив на допомогу ведмедя і дикого кабана, а пес взяв кота і півня. Вовк з друзями йшов попереду. Вони домовилися заховатися і роздерти пса, кота і півня. А пес іде і не знає, що вовк проти нього замислив. Півень біжить і приказує: «Кукаріку!» А ведмідь думає, чи то пес і кіт змовились вбити вовка, а півень притакує. Кіт ішов, ішов і задер хвоста вгору. А ведмідь думає, що кіт підняв списа догори і хоче їх простромити. Саме тут кабан ворухнув хвостом у листі. Скочив у лист та й укусив кабана за хвіст. Думав, що то миша. Кабан заверещав і з переляку забіг хто знає куди. А кіт з переляку шусь під ялинку, якраз туди, де ведмідь сидів. Ведмідь подумав, що кіт вбив кабана і оце лізе до нього, і подерся нагору, а кіт за ним. Не втримався ведмідь на тонких гілках і гепнувся на землю.
Підхопився та як дремене, то аж у лісі загуло. А вовк кинувся на пса, але він не їв 3 дні і дуже охляв, а пес був великий і сильний. Вчепився у вовка, тільки шерсть полетіла. Пес перекинув вовка на землю. «Пиши, каже, на листку, що я тобі нічого не винен». Нічого не вдієш. Довелося вовкові скоритися. Сховав пес листок під стріху, а на горищі жили миші. Схопили той листок і з'їли. Тоді пес напався на кота, чому він не розігнав мишей, а кіт напався на мишей і почав їх ганяти. З того часу воно так і ведеться, що вовк злий на пса, пес на кота, а кіт на мишей.